5 квітня в Україні і світі відзначають День неонатолога. Сучасний неонатолог – це особлива медична спеціальність, що вміщує знання педіатрії та акушерства, володіння навичками реанімації, знання неврології раннього віку, кардіології, кардіохірургії та інших.
Професія неонатолога – одна із нових професій, одних категорій напрямку розвитку медицини. Дітки народжуються здорові, дітки народжуються хворі. Бувають такі дітки народжуються, які потребують виявити патологію, оприділити дальшу дію лікування дитини.
Неонатолог – это врач, который рядом с ребенком в первые секунды его жизни. Работа нашего отделения – это интенсивная терапия, это реанимация новорожденных, это выхаживание маленьких детей.
Неонатологи працюють безперервно, щоб допомогти найменшим пацієнтам почати життя здоровими і сильними. Кожен новонароджений потребує індивідуального підходу, і неонатологи планують лікування відповідно до потреб кожного малюка. Усі новонароджені у Кременчуцькому перинатальному центрі за потреби отримують високотехнологічну допомогу на сучасному рівні.
Саме я працюю у пологовому відділенні і присутня при пологах. Тобто після народження дитини я оцінюю стан дитини, розповідаю батькам про особливості цього ніжного періоду дитини, навчаю їх, як розуміти потребу своєї дитини, навчаю грудному вигодовуванню та відповідаю на їхні питання, якщо в них є.
Лікарі-неонатологи не тільки лікують новонароджених, але й підтримують батьків під час цього важкого періоду. Вони відповідають на запитання, надають поради та допомагають зрозуміти стан їхньої дитини.
Все добре, слава Богу, пройшло. Я дуже хвилювалася. Це трошки раніше времени ми з'явилися на світ. Але, слава Богу, все обійшлося, все добре пройшло. Я дуже рада, так як ще й лікарі дуже добрі. Впереді, я надіюсь, що буде у нас можливість прийти сюди, то надіюсь, що іменно сюди я потраплю в слідуючі рази.
Ви там, де все бере свій початок, де народжуються мрії та сподівання кожного. І допомагати найменшим та найціннішим людям, немовлятам, це надзвичайно важлива та відповідальна справа. Пишайтесь, бо ви цього варті.
Мої дорогі колеги, я хочу вам подякувати в цей день за вашу злагоджену роботу, за ваш щоденний труд, за вашу душу, яку ви вкладаєте в наших діточок. Наразі ми з вами живемо в нелегкі часи, як для нашої держави, так і для кожного із нас. Але при цьому ви завжди на своєму місці, ви завжди готові прийти на допомогу. Я мрію про те, щоб наші малюки жили в чудовій, мирній, квітковій країні. Можливо, інколи час від часу вони будуть згадувати добрим словом наш Кременчуцький перинатальний центр, місце, де почалося їхнє життя.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.